Я хочу розказати ще два таких своїх результати, які були дуже вагомі і дуже разючі результати. По-перше, в мене пройшла шпора. Шпора в мене пройшла тільки на клітинному харчуванні. Я, напевно, перша, яка проходила цю проблему шпорою в нас в нашій команді України, але вона в мене була з березня по жовтень. Якщо вона була 18 років назад і Елев мені цю ж проблему підняв, то вона в мене пройшла тільки на клітинному харчуванні. Тобто очистилася в мене організм, очищався від мочових кислот і так далі. І плюс те, що в мене був перелом в двох місцях плечового суглоба, була мобільна пов'язка, це з січня місяця, я за 3 тижні мобільною пов'язкою, хоча я, напевно, тижнів 2 взагалі рукою рухала, не знала, що там є перелом, було боліло, я думала, що я просто дуже сильно вдарила. І на Елеві мені приписали, там травматолог приписав, але я Elevate, Regenerate, тобто я всі основні продукти, колаген, пластирі, я пила, і через 3 тижні в мене 2 перелома пройшло в 62 роки. Ну, я рахую, що це великий показник. І ще третій результат дуже вагомий, це було, коли ми поїхали відпочивати, дитинка, в неї піднявся цукор. Ну, напевно, багато з наших партнерів це чули, але я хочу проголосити. І коли лікарі виписали додому і сказали, ну, у них така протокол, хай мама дасть, а дитині було ще до року, там чи 7, чи 8 місяців. Ми там жили в тому будиночку, відпочивали на Світязі, і сказали лікарі, хай мама дасть, дайте Кока-Колу. А я, ну, для мене це було, ну, це для мене було таке, знаєте, я Кока-Колу взагалі не вживаю, і для мене як малій дитині до року дати Кока-Колу, і я тако, <laughs> я зразу взяла воду нашу, да, і лужну воду, бікардіо і солодкий лев. Ну, не пам'ятаю за солодкий, не бікардіо, це точно. І дитину на другий день зняли аналізи, і в нього нормалізувався показник цукру. Не то, що аналізи, мама навіть ввечері, дитина заснула, бо дитина дуже плакала. Дитина заснула, вона взяла теж там якось лакмусовими бумажками приділяють, да, по мочі наявність. І вона каже, в нього вже пройшло, і в них на другий день просто виписали. Якщо вони ще поїхали на консультацію, то вони просто казали, у вас вже нічого немає. Це, ну, це мене дуже вразило. От, знаєте, я знаю, що позитивні, великі результати на наших продуктах, а от такі ситуації, такі вирішення, вони ще підсилюють наше розуміння, нашу віру і впевненість, що ми в потрібному місці, в потрібний час.